Ці бійці стали символом героїчної оборони Азовсталі. 16 по 20 травня 2022-го після наказу командування захисники Маріуполя залишили територію заводу. Вони тримали оборону 86 днів. Командував полком "Азов" Денис Прокопенко з позивним "Редіс". Він воював з перших днів повномасштабки та вів переговори з росіянами щодо евакуації цивільних. Його заступником був Святослав Паламар, позивний "Калина". Він теж пройшов усю оборону разом із побратимами і часто виходив на зв'язок із журналістами просто з бункерів Азовсталі. Богдан Кротевич, позивний "Тавр", був начальником штабу полку "Азов". Після повернення з неволі він знову став до служби і допомагав іншим бійцям повертатися додому. Нещодавно Тавр звільнився із служби. Сергій Волинський, відомий як "Волина", у квітні 2022-го очолив 36-ту бригаду морської піхоти. Йому разом з іншими бійцями вдалося прорватися на Азовсталь, де він залишався поруч до кінця оборони. Зараз Сергій вже не в армії, а займається фондом "Сталеві", який опікується морпіхами та їхніми родинами.